Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти восьми тисяч трьохсот вісімдесяти особин за добу чотириста вісімдесят і поранено двісті шістдесят п'ять тисяч сто сорок песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок, танків дві тисячі дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, три бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість одиниць за добу, п'ять артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот одна одиниця за добу, дві реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дев'ять одиниць, літаків двісті вісімдесят одиниць за добу, два гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць, крилатих ракет п'ятсот тридцять одна одиниця, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі чотириста двадцять три одиниці за добу, сім спеціальної техніки сто шістдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!